Всім привіт! На ремонті А шість C шість п'ятого року із скаргами пропала зарядка акумулятора. Ну, як пропала, через раз працює. Зайшовши в блок управління зарядкою, у нас є, я вже поділяв помилки, це які фактичні, які залишилися, це інтерфейс генератора, немає зв'язку, і відключення частково споживачів, так як пропало. Що, трохи проїхавшись на автомобілі, все ж таки загорілась лямпа акумулятора, і по блоку управління видно, що зарядка пропала взагалі. Спочатку ще трималося тринадцять вольт, а тепер пропала. Давайте подивимося на ампераж. Ампераж мінус, тобто зарядка взагалі не відбувається. Що, давайте під, підемо під капот, перевіримо під капотом. І так, як бачимо, зарядка те, е, також тут на проводах відсутня. Появилася ще одна помилка. Генератор, електрична неісправність цепі. Що ж, потрібно добратися також все ж таки до генератора, продзвонювати управляючий провід, продзвонювати плюсовий провід. Тоді вже будемо дивитися, чи знімати генератор, чи рішиться е, простіше. Може, можливо, проблема проводиться. Що ж, друзі, ми продовжуємо з Audi. Не так все просто, як, як думалось. Зняв е, генератор, дав ремонт, генератор був мертвий, його зремонтували, але зарядка, е, тобто, ну, зарядка появилась, але не така, як має бути. Блок управління хоче, аби було чотирнадцять і три вольта, а по факту є тринадцять і два, тринадцять і п'ять. Але з самого генератора виходить чотирнадцять вольт, чотирнадцять і десять навіть. Так що по дорозі десь в районі одного вольта губиться. Я зняв цілу косу, ось можете бачити, яка йде до блоку запобіжників, через блок управління, через джгути, ось тут, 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 пішло туди і аж до генератора. Я замінив одну клему. Ось була замінена одна клема на генераторі, ось вона, тут був окисл, але це не допомогло. А гріється, а гріється вся клема, яка є під капотом, так, аби дати е, прикурити, так, аби не від акумулятора, бо там від акумулятора, що не помилялось, не можна прикурювати. І видно, що аж грілося, аж плавило пластмасу. Фокусуй. Ось. Якщо тут грілося, значить тут і був поганий контакт, чекайте, поганий фокус. Ось. Видно. Маю підозру на те, що тут поганий контакт або тут окислилось. Так що давайте розріжемо, подивимося, що там всередині. Що ж, і так, нічого більше не придумав. Так як тут гріється, просверлив отвір, шістка, тут четвірка всередині, і залити все припоєм, нагріти і залити припоєм. Тут, тут ще подивилися, придумав. Можливо, теж просверлю отвір, може невеликий, трійкою, четвіркою, і так само залиємо. Подивимося, який буде результат.
Що ж, так вдалося запаяти. Просверлів шісткою, тут просверлів четвіркою, теж залив припоєм. Все на термоусадку з клеєм, все акуратно. Пропхав через цілий провід. Так що йдемо встановимо на автомобіль, запустимо, подивимося, чи буде падіння напруги.
Ось так, все підключив, наразі ще не війшов. Як можемо бачити, зарядка чотирнадцять п'ятнадцять регулюється блоком управління. Я ж тут такої зарядки не видів, так що пайка помогла. Все можемо збирати і ще провіримо один шину, пізніше покажу.
І так, автомобіль готовий, зарядка появилася. Проблема була в поганому контакті на клемі, там де прикурюється. Так що можна вважати ремонт успішним. Ще є питання, чи світиться чек, це по вихровим заслонкам впускного колектора. А це вже друге питання. З чим, з тим, з чим до нас звернулися, ми вже відремонтували. Так що всім удачі і пока.